Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Тема сьогоднішнього уроку – поєднуй прикметники з іменниками. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі й здорові, до уроку всі готові. Давайте з вами проговоримо про які в нас слова з'являються думки, коли ми чуємо посуд. Які це? Чашка, тарілка, чайник, виделка, ложка, каструля, склянка, ніж. Будь ласка, запишіть 16 січня, класна робота. Так, у своїх зошитах ми записали 16 січня, класна робота. Так, Розинка хоче повідомити інформацію. Прочитайте слова, які вона для цього дібрала. Паперова, металева, фарфорова, скляна. Це що у нас? Це прикметники. Правильно. Чи зрозуміло, що хочеться сказати? Ні. Читалочка вирішила допомогти родзинці, бо вона пропонує їй іншу групу слів. Прочитаємо. Чашка, серветка, банка, ложка. Так, а це у нас що за частина мови? Іменник. Так, а чи можемо ми їх з'єднати? Звичайно, можемо. Паперова серветка, металева ложка, фарфорова чашка і скляна банка. Тобто, давайте з вами, по-перше, пригадаємо, що прикметник – це частина мови, слова, які вказують на ознаки предметів, відповідають на питання який, яка, яке, які. Так, і вони найчастіше пов'язані з іменником. Тому ми запишемо з вами вправа 5 і запишемо чашка яка фарфорова, серветка яка паперова, банка яка скляна, ложка яка металева. Пишемо чашка яка фарфорова. Чашка яка фарфорова. Чашка яка фарфорова. Далі. Серветка яка паперова. Паперова. Банка яка скляна.
Банка яка? Скляна. Ложка яка? Металева. Ложка яка? Металева. Так, прикметники називають ознаки предметів і в мові вони вживаються тільки з іменником. Читалочка готувалася до прийому гостей. Із книги добрих манер вона дізналася, як треба накривати стіл. Прочитаємо з вами цю інформацію. Святковий стіл має прикрашати біла скатертина. Полотняні серветки кладуть на закусочні тарілки. Праворуч від тарілки ніж і ложку, а ліворуч виделку. Ніж треба класти лезом до тарілки, а ложку і виделку опуклою стороною донизу. Так, у якій руці прийнято тримати ложку? У правій руці. А якою рукою беруть ніж? А якою виделку? Ніж ми теж правою рукою, а відповідно виделку лівою. Але якщо ми з вами лівша, то навпаки. Так, нам потрібно з вами списати з тексту перші два рядочка. Це наша буде вправа 8. Святковий стіл має прикрашати біла скатертина. Полотняні серветки кладуть на закусочні тарілки. Пишемо: святковий стіл має прикрашати біла скатертина. Пишемо вправа 8 і наш текст. Святковий стіл має прикрашати біла скатертина. Біла скатертина. Полотняні серветки кладуть на закусочні Тарілки. Так, якщо вам потрібно, зупиняєте. Якщо ні, з вами йдемо далі. Так, це ми з вами вже сказали. Відгадайте загадку щебетунчика. Неначе паровоз гуде, шумить, кипить і пара йде. Смачний заварює нам чай, хто ж він такий? От відгадай. Чайник. Правильно, запишемо вправа 10. Який у нас може бути чайник? Металевий, електричний, великий. Ну, давайте напишемо 2. Чайник який? Великий, металевий. Чайник який? Великий, металевий. І нам потрібно, що в чайник ми хочемо попити чого чай. Чай у нас який? Смачний, чорний, запашний, гарячий. Пишемо чай який? Смачний, чорний, запашний, гарячий. Так, якщо потрібно, зупиняйте. Якщо ні, перед тим, як ми з вами оберемо цеглинку, вам сподобалось, дуже сподобалось, просто сподобалось і не сподобалось, нам потрібно ще виконати одне завдання. Нам потрібно дібрати пояснення до наших прикметників. Хитрий, як лисиця, неповороткий, як ведмідь, полохливий, як заєць і упертий, як осел. Так, все правильно, ви в мене розумнички, я вас вірю. Не забувайте надсилати свої роботи. До побачення та гарного дня!